Янукович майже за ґратами, але лишилося одне але. США хочуть, Путін ні. Що далі з мирними угодами?
Це досить погано.
Это видно по золотым унитазам.
Українські війська відступають на Донбасі, а у Києві соло Безуглої.
Що значить ні? Приберіть свою творчість.
Якщо ви не дивилися новини, я навіть вам трошки заздрю, однак повністю бути поза політикою українці просто не можуть, тому я, Ольга Чайко, вам коротко і доступно, як завжди, усе розкажу. Ставте уподобайки, підписуйтесь на наш канал, посмажемо. Новини цього тижня лилися на нас, немов окріп. І тут, як завжди, нібито все цікаво, однак якихось певних політичних проривів не було. Але є одне але: Європа таки зрозуміла, яким чином дати нам кредит у 90 мільярдів на 2 роки. Закрий двері, бо там же Оксанка спить. Ага. Дискусія тривала довго, цілих 15 годин. Врешті домовилися, що це не зовсім заморожені російські активи. Проти цього виступала Бельгія, яка зберігає аж 180 російських мільярдів. Євросоюз буде сам позичати нам гроші на ринку капіталу. Очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що механізм фактично працюватиме за принципом репараційного кредиту. За її словами, Україна буде зобов'язана повернути ці гроші лише після того, як Росія виплатить репарації і жодних відсотків. До цього моменту заморожені російські активи залишатимуться заблокованими. Експерти кажуть, що це перемога і європейських грошей нам фактично вистачить на 4 роки, якщо до того часу триватиме війна.
Це перемога. Є ще пропозиція Європейської комісії щодо бюджету, наступного бюджету Європейського Союзу на 28-34 рік, на 7 років, де 100 мільярдів заплановано на підтримку України. Європейський Союз перекинув м'ячик на бік Москви з питанням, а чи здатні ви 4 роки ще вести війну з фінансово-економічної точки зору.
Володимир Зеленський від початку тижня у європейському турне. І, звісно, топова тема – це майбутні мирні угоди, якщо вони колись настануть. Нагадаю, США і Росія створили диводокумент на 28 пунктів. Україна і ЄС цього тижня підготували свою версію і майже погодили її зі Сполученими Штатами. Вихідними американці з росіянами мають усе обговорити у Маямі. Опрацьований уже Україною, Євросоюзом та Сполученими Штатами мирний план – це кілька документів. Україна вимагає гарантій безпеки, які є схожими на 5-ту статтю НАТО, тобто один за всіх і всі за одного. І питання це має затвердити Конгрес. Друга частина угоди нібито містить більш детальну інформацію про співпрацю військових. Українські збройні сили у мирний час мають бути не менше, ніж 800 тисяч людей. Раніше Росія вимагала 600 тисяч. А ще Київ не збирається поступатися територіями. Нагадаю, 25% Донбасу Україна все-таки контролює. США вважає, що ці землі ми все одно втратимо через бої. Київ, звісно, з цим не погоджується. Також один зі складних моментів – керівництво Запорізькою атомною електростанцією, яку окупували росіяни.
США наполягають, що нею мають керувати Україна, Росія і США. Київ вважає, що це неможливо.
Донбас, питання, яке не вирішено, у нас різні погляди, атомна станція, яка окупована Російською Федерацією, не працює, зруйнована, але повинна працювати, давати електрику. Наша станція, наші права. Питання не вирішено. Що стосується гарантій безпеки і присутності лідерів Європи, ми не вважаємо, що Європа повинна замінити Сполучені Штати Америки. Це різні речі. І як би Росія які б сигнали не передавала, ми їх розуміємо, що вони хотіли би виключити присутність європейців. <clears throat> Це не можна робити.
Ну і Зеленський на питання, які у нього стосунки із Трампом і чи збирається він туди їхати, заявив у Брюсселі, що в принципі навіть уже самі такі збільшені контакти зі Сполученими Штатами – це вже прогрес, хоча, можливо, йому це так лише здається. Трамп знову жував свою гумку.
Я думаю, що ми зараз ближче до миру, ніж будь-коли. Подивимося, що можемо зробити. Ми хочемо врятувати багато життів. Коли ви втрачаєте від 25 до 30 тисяч солдатів, переважно солдатів або інших людей, з таких міст, як Київ, різних інших місць по всій Україні, це досить погано. Ніхто не бачив нічого подібного з часів Другої світової війни.
Росія продовжила жахати і не лише Україну, а весь світ. Спочатку заступник Лаврова Сергій Рябков заявив, що Росія безумовно ніколи не підпише, не погодиться і навіть не буде задовольнятися присутністю будь-яких військ НАТО в Україні, навіть якщо ці сили будуть частиною гарантій безпеки. Росія не готова до компромісів щодо регіонів, які вона окупувала, а кінець війни, за словами Рябкова, залежить від того, коли українські союзники визнають неминучий результат російського успіху. Ну, тобто вони вважають, що Росія перемагає і досі скрізь. А після того перед своїми військовими виступив Путін, заяви сипались як горохом. Взагалі він мені нагадував такого пахана з 90-х, судячи з того, що він говорив. Ну і він сказав, що Росія звільнила понад 300 населених пунктів вже цього року. Звільнила, подивіться, як це відбувається.
В условиях наши войска показывают высокую боеспособность и выучку.
Похвалив бійців КНДР за Курську операцію та пообіцяв поставити «Орешник» на бойове чергування вже до кінця цього року. Лідерів ЄС назвав європейськими, тут мені кажуть, правильно, не підсвинками, а підсвинками.
Безусловно, продукцию.
Що це таке? Кажуть, що це маленька свинка. Які намагалися розвалити Росію, свинки намагалися <laughs> розвалити Росію. Ха-ха-ха. Припустив, що за Трампа війна в Україні таки б не почалася, ну, але цілком можливо може продовжитись, ну, в дусі Путіна.
Мы предпочитали бы делать это и устранить первопричины конфликта с помощью дипломатии. Если же противоборствующая страна, их зарубежные покровители от разговора по существу откажутся, Россия добьется освобождения своих исторических земель военным путем.
Тому з нетерпінням чекаємо переговорів у Маямі, але щось мені підказує, що проривів знову не буде, і так ми прийдемо із цим у новий рік. До речі, Німеччина запропонувала оголосити різдвяне перемир'я. Цікаво, чи погодиться на нього Путін. Щоправда, ну тут маємо згадати, що Путін святкує Різдво аж у січні, а ми от-от наступного тижня, тобто це може стати причиною переносити оце перемир'я, навіть якщо він погодиться. Коментуйте, нам цікаві ваші прогнози. Ну, бо люди ж краще знають, ніж журналісти. А ми далі розкажемо про таке. Анонс. Янукович без унітаза. Шаг замість копійки, коли це станеться. Ролики про ТЦК – це правда чи фейк?
На тому місці буде кожний.
І нащо росіянам мобільні телефони?
Воинскую часть. Заглушили, затушили.
Ну, неприємно мені робити, але знову доведеться процитувати Владіміра Путіна. Він нагадав про золоті унітази і трохи сів у калюжу.
Государственность украинская разваливается. Это видно по золотым унитазам.
Та-дам! Ну, це мені подарували учасники картонкового майдану, але я думаю, що це прийшло в голову Януковича після того, ну, власнику золотих унітазів, як ми знаємо, після того, як він почитав у телеграм-каналі Офісу Генерального прокурора, що про нього там пишуть. Янукович має сісти за ґрати на 15 років. Вирок нарешті набрав законної сили, повідомив Офіс Генерального прокурора. Усі апеляції захисту професора відхилив Київський апеляційний суд. Екс-гарант має відповісти за кілька злочинів. Це державна зрада та пособництво Росії у війні проти України. І ще нелегальна втеча з України і допомога 20 людям стати дезертирами, бо в Україну вони так і не повернулися, серед них були і військові. Є проблема, тепер треба доставити в Україну самого Януковича, чекаємо. А поки на Різдво готуйтеся трохи побачити скарби Віктора Януковича. І про це наприкінці випуску, а поки що маленький тізер.
Антикваріату з Європи серед скарбів Януковича повно. Зокрема, на виставці планують показати одразу кілька позолочених камінних годинників тонкої роботи. На речах є маркування виробників.
Ну, може би воно коштувало 5-7 тисяч доларів, мені так здається.
А поки розкажу вам про Мар'яну. Цього тижня трохи підгоряло у Верховній Раді. У вівторок трибуну блокувала Мар'яна Безугла. Ось це відео виклав опозиціонер Володимир Ар'єв. Мар'яна розповіла, що хоче військової реформи, а ще нарешті вона розуміє опозицію.
Хоча б частково відчула те, що відчувала опозиція більше 6 років. В цьому навіть, вибачте, уроки життя. Ви ж підтримуєте звільнення Сирського? Я навіть не псую майно.
Потім вона сварилася із спікером Русланом Стефанчуком.
Що значить ні? Приберіть свою творчість.
І це було би дуже смішно, але протидіяти такій поведінці, окрім як якимись дисциплінарними засобами, неможливо. Наступного дня вона пояснила, що захотіла лише привернути увагу до ситуації у силах оборони і до термінів служби військових.
Сергійович, відновлення України. Місце підписано вашим прізвищем. Для
Можливо, вона більше привернула увагу до себе, але є такі проблеми із термінами служби українських військових і з тим, що відбувається загалом в українській армії. Передусім йдеться про Мирноград. Генштаб досить завуальовано дає зрозуміти, що там не все гладко, як і у Покровську. Наш колега Олег Корнієнко уже не перший місяць говорить про те, що там дуже-дуже великі проблеми. Росіяни закріплюються у промзонах, приватних будинках, а нашим військовим туди зайти або вийти майже нереально. Ось що він спеціально для програми нам розповів.
За місяць нам вдалося зробити важливу операцію і не дати саме Покровську. Зараз сили оборони контролюють десь 30-35% самого міста. Сказати, що воно в оточенні. Натомість ми бачимо насправді дуже критична ситуація в самому Мирнограді. Там вже катастрофа, тому що якщо в сам Покровськ ще якось можна дістатися, поставляється все великими повітряними дронами, то, на жаль, в Мирнограді ситуація набагато критичніша, бо росіянам вдалося просунутись, пройшли Покровськ і просувалися перед Мирноградом. Є населений пункт Рівне, Світле, і фактично вони туди інфільтрувалися. І також росіяни, ми бачимо, що за останній місяць вони активний наступ почали з південної частини. Місцеві люди допомагали російським військовим. Також росіяни переодягаються в цивільний люд і так намагаються перебиратися містом. За останні, принаймні, там 2 тижні росіяни під час якраз туману, снігу намагалися вже штурмувати, йти механізованим штурмом, тому що, ну, все ж таки туман або така негода, вони дають шанси, що наші дрони менше будуть літати, менше будуть бачити і можна прошмигнути непомітно. Коли Генштаб говорить, що Мирноград там не в оточенні, а логістика ускладнена, ну, come on. Якщо подивитися на карту Deep State, ми бачимо, що і це реальне оточення.
Від чого це залежало? Чому саме Покровськ вдалося якось там загальмувати це просування росіян, з Мирноградом так не сталося?
Ну, тому що Збройні сили, да, більше кинули сил туди.
на Покровськ. Почалася, коли почалися перемовини. Тому це ще така медійна штука, і наш Генштаб туди кинув всі сили, підкріплення, резерви і фактично посилив більше Покровськ, ніж Мирноград. Мене єдине, що дивує в ситуації з Мирноградом, що ми постійно повторюємо одні й ті ж самі сценарії, одні й ті самі історії, це оточення, і до останнього, до останнього ми там сидимо.
У бійців є проблеми і в мирному житті. Цього тижня сталася буквально така дика історія, коли ветеран, у якого немає жодної кінцівки, ані рук, ані ніг, прийшов до Приватбанку разом із медичним супроводом і хотів отримати там картку. Так от, картку йому не дали, спираючись на те, що для того, щоб отримати картку, людина має так її тримати в руках і фотографуватися. А оскільки рук у нього не було, то фотографуватися він не міг. Тому у банку запропонували дати йому картку на опікуна, який прийшов із ним. Власне, людина відмовилася це зробити. На щастя, опікунська служба опублікувала пост у Фейсбук, досить таки швидко відреагувало і керівництво Національного банку, і, на щастя, керівництво Приватбанку. Далі ви побачите, як це було у сюжеті Євгена Бригара, він спеціально про це зробив. Але дивно, що Україна за майже 12 років війни так і не розробила механізму із тим, як бути таким людям, у яких немає ані рук, ані ніг, яким чином їм повноцінно продовжувати жити у нашому суспільстві.
Резонансна історія трапилася ось у цьому відділенні Приватбанку на Берестейському проспекті. 20-річний ветеран Руслан Книж намагався відновити свою банківську картку, яку було втрачено внаслідок бойових дій. Це операція, яка, здавалося б, є елементарною у фінансових установах і не займає багато часу. Утім, виявилося, що для певної категорії громадян, тих, у кого є ампутація верхніх кінцівок, зробити це неможливо. Принаймні так було донедавна. Руслан Книж у війську з 18 років, боронив Україну на Покровському та Харківському напрямках. Тяжке поранення отримав наприкінці жовтня. По ньому влучив дрон із фугасним боєприпасом. Тоді ж на позиції згоріли і власні речі бійця, серед яких телефон та банківські картки, ті, на які мають нараховуватися зарплата військовослужбовця та гроші на лікування. За словами Руслана, менеджерка банку люб'язно погодилася допомогти, утім, вже незабаром виникли проблеми.
Треба сфоткатись з карткою біля обличчя. Такі в нас правила. Аліна сказала, це з патронатної служби, що у бійця висока ампутація рук, він не може фізично її тримати. Після чого сказала менеджерка, що наразі ми не можемо тоді виповнити цю послугу, бо нам правила не дозволяють.
Медична кураторка з патронатної служби, яка супроводжувала Руслана, намагалася запропонувати альтернативу.
А Аліна запропонувала навіть, що або наш водій, або вона сама потримає картку. Сфоткали, і система не пропустила. Далі нам просто відмовили.
Згідно з внутрішніми правилами банку, окрім обличчя на фотографії має бути і видно руку клієнта, яка тримає картку. Без цього система не дозволяє робити подальші операції. Так склалося і у цьому випадку. Та найбільше Руслана та його медичну кураторку вразив підхід менеджерки до проблеми і її небажання знайти вихід із цієї ситуації.
Людина не намагалася вирішити питання, подзвонити керівництву, запитати, чи є, можливо, якісь інші варіанти. Людина чітко сказала, що програма не пропускає, чекайте протезування, потім прийдете, отримаєте картку.
Мені стало образливо, бо якось, знаєте, не борються за права своїх відвідувачів, особливо до ветеранів, у яких склалася така нелегка доля.
Та щойно історія розійшлася соцмережами, як у Нацбанку, так і управлінні ПриватБанку одразу на неї відреагували. Вже наступного ранку їхні керівники особисто прийшли до Руслана, попросили вибачення та вручили банківські картки.
ПриватБанк приносить щирі вибачення за ситуацію, яка склалася. Вона є неприпустимою і суперечить базовим принципам відповідальності, людяності та поваги, які мають бути безумовними у ставленні до військових і ветеранів, незалежно від формальних норм чи процедур. Ми вже розпочали перегляд і зміну процедур обслуговування і створюємо окрему гарячу лінію для оперативного опрацювання звернень і скарг від ветеранів, ветеранок, військових і людей з інвалідністю. Також працівники банку пройдуть додаткове навчання, аби подібні ситуації не повторювалися.
На знак вибачення ПриватБанк пообіцяв допомогти ветерану із протезуванням та подальшою реабілітацією. За словами Руслана Книша, конфлікт вичерпано. Утім, і він, і патронатна служба 3-го армійського корпусу сподіваються, що ця історія стане каталізатором змін в загальному підході усіх українських компаній до роботи з ветеранами та ветеранками.
З позитивного: Рада цього тижня наблизила перейменування копійки на шаг. Нагадаю, що так загалом називали дріб'язок, який ходив в Україні. Закон проголосували у першому читанні. Остаточно те, чого у наших гаманцях поки що нема, мають перейменувати до 27 грудня. І ось чому це потрібно, вважає голова Нацбанку.
Чим швидше воно відбудеться, тим швидше ми можемо вважати, що нам вдалося завершити грошову реформу, яка почалася в 1996 році, але через присутність певного політичного тиску російського лобі не вдалося її остаточно завершити.
А наш кореспондент Василь Саф'янюк поговорив із очільником комітету з питань свободи слова про ТЦК. Нагадаю, що цього тижня телеграм-канали масово цитували Ярослава Юрчишина, який нібито сказав, що всі Ролики, які є в інтернеті про бусифікацію, про ТЦК, є фейком і його нібито створило ШІ. Він також сказав, що сам термін бусифікація вигадала ФСБ, так от це і так, і ні, каже Юрчишин. Деякі факти дійсно були, але точно не всі, а кому вигідно отак весь час маніпулювати, зрозуміло.
Росіяни використовують будь-яку критичну ситуацію в Україні для того, щоб посилювати розкол. Зрозуміло, що питання мобілізації найбільш чуттєве. І так, в процесі мобілізації були і є певні порушення, які росіяни намагаються роздути до шаленої кількості і показати суспільству, що мобілізація – це однозначно насилля, це однозначно смерть. Проблема скоріше породжена відсутністю активної комунікації з боку влади. А матеріали про те, що росіяни використовують будь-які механізми, зокрема штучний інтелект, це факт, який вже наводили і Служба безпеки, і Центр протидії дезінформації.
На цьому ми майже закінчили, але є дещо із продуктивного і цікавого. Про це говорили весь тиждень і покажемо вам ще раз, як у Бразилії впала статуя свободи. Точніше, не сама вона, а її копія. Багато хто це сприйняв як певний натяк Трампу, хоча винен поки вітер. До 80 метрів в секунду. Бразильська 24-метрова фігура належала одній з мереж роздрібної торгівлі і стояла на паркувальному майданчику біля магазину без постраждалих. Ну і трохи приємного, частковий блекаут у Ростові. Росіяни звинувачують у ньому Збройні сили, дрони обірвали лінію електропередач, також гучно у деяких населених пунктах області. Вони частково без світла, а у Таганрозі 5 приватних будинків без вікон. Загорілося 3 автівки без жертв. Росіяни вчаться, як треба поводитися під час атаки, ну і правильно використовують свої мобільні телефони. Успіхів їм.
Вот сейчас бьет с земли. Все, сбил. Сейчас держите окна.
Вообще. Вообще ничего. Никого. Даже вон воинскую часть полностью всю заглушили, затушили.
Ну і як ми обіцяли, трошки вам про Януковича. Виставка із його скарбами відкриється у Музеї історії України. Уже на Різдво можете прийти подивитися, а поки що усе ексклюзивно показали Інні Гуріненко.
Антикваріат у переміжку з будматеріалами. У Національному музеї історії України готують виставку з межигірських скарбів президента-втікача Януковича.
Наш музей отримав понад 250 одиниць.
Речі конфіскували правоохоронці після Революції Гідності, а після судового вироку четвертому президенту за дезертирство і держзраду уряд поділив вилучене майно між державними музеями.
Тож в головному музеї у Києві взялися вивчати та оцінювати предмети, а ще ладнають стенди і монтують сигналізацію для експонатів. А поки сиротою в кутку стоїть ваза севрської порцеляни 19 століття.
Королівська мануфактура – це дуже відома, всесвітньо відома фабрика.
Такими вазами аристократія в Європі століттями прикрашає палати в палацах, передає у спадок і дуже рідко продає.
Це якісна позолота, це покриття кобальтом, це дуже, дуже, дуже гарна, дуже якісна і вишукана робота.
Пані Ольга, завідувачка відділу в Національному музеї, зізнається, за майже 30 років роботи такої вази в її руках ще не було.
Перше, це буде перша така ваза. Це дуже цікаво для мене.
А ще вперше працює із такою французькою бронзовою скульптурою.
Це так звані коні Марлі. Коні Марлі – це для Лувра зробив французький скульптор Гійом Куст. Господи, оце, мабуть, буде коштувати десь, ну, я не знаю, 15, може, тисяч, 15 тисяч доларів. Ну, да.
Антикваріату з Європи серед скарбів Януковича повно. Зокрема, на виставці планують показати одразу кілька позолочених камінних годинників тонкої роботи. На речах є маркування виробників. Значна частина із вилучених коштовностей у Межигір'ї – це стародруки. Зо два десятки таких передали в Національний музей історії України. Тут уже представили деякі із них. І, наприклад, тут є Євангелія, з яких священники читали під час проповідей у церквах. Наприклад, ось це Євангеліє надруковане 1690 року у Львові. Для бібліотек і музеїв це унікальний експонат. Бо офіційних аукціонів, де такі можна було б законно купити в Україні, немає. Тож походження кожної такої цінності із скарбниці Януковича – загадка для дослідників. Зокрема, науковців ошелешила ця ікона – подарунок колишнього нардепа, підозрюваного у держзраді Новінського.
Це майстерня Києво-Печерської лаври 1903 року. В колекції Києво-Лаврського заповідника ікон, виконаних в лаврській майстерні в той час, просто одиниці.
Ймовірно, дешевша ця ікона з Афону.
Вона виконана в 1904 році. Вона могла бути в церкві. Де ж іще, як правило, ну, для церков привозили. Замовив цю раму Нестор Шуфрич.
Поруч з історичними скарбами подарунки Януковичу від сучасних майстрів і без жодної практичної цінності. Ось подарунок воєнного злочинця Путіна – копії медалей війни з Наполеоном. Тут же куб алюмінія, від кого невідомо.
Там є, власне, така табличка, яка говорить про те, що це є подарунок Сталіну.
Впритул до представницького непотребу є речі і мені. Приміром, позаду цього портрету в блискучих самоцвітах дарувальники вирішили і свої обличчя зберегти.
Там можна побачити зображення Азарова, Януковича, Колєснікова, Шуфрича, Карпачової, Ахметова і Тараса Чорновола.
І ці речі дарували колишньому в'язню буцигарні. За що в молодості був засуджений, музейники нагадують тут же. За грабунок отаких норкових вуханок Віктор Янукович отримав перші 3 роки в'язниці. Мабуть, щоб замолити гріхи злиденної молодості, Януковичу треба був і діамантовий хрест, щоправда, бірок з нього не зняв.
Приблизно така умовно однокімнатна квартира в місті Києві.
Чи правда це діаманти в платині і яка справжня ціна хреста, музейники ще мають встановити. Оцінка всіх речей, отриманих від Мінкульту, ще триває, однак вже точно можуть стверджувати.
Деякі дійсно предмети є шедеврами, вони були закриті для людей. Тобто громадяни України, а це деякі предмети, це безумовно мають відношення саме до історії нашої держави, вони були просто сховані, були в приватному маєтку.
Коштовності державного зрадника Януковича мають змогу у головному музеї країни показати на загал саме через повномасштабну війну, бо є вільний простір, якого зазвичай бракує.
Ну, на цьому будемо завершувати, бо скільки ж уже можна. Хай на Різдво вам хтось подарує щось дуже-дуже приємне. Золоті унітази нам не потрібні, нам потрібен якийсь золотий настрій, а головне – душевний спокій. Побачимось!